У футболіста, який закінчує кар'єру, є кілька звичних стежин, чим зайнятися опісля. Тренер, агент, експерт на телебаченні, просто чіловий хлопець. Ви назвете купу прикладів для кожного з таких виборів. Але є люди, які обирають екзотичніші варіанти продовження життя. У цьому відео ми розповімо вам про найпомітніших динамівців, які реалізували себе у нестандартних для футболіста сферах. Контент виходить за підтримки партнера каналу компанії VBET Україна. А вподобайка від вас надихає нас на нові матеріали. Натискайте палець догори, він нам справді потрібен. Ким був футболіст Шевченко, знають усі. Останній великий вихованець Лобановського ще в тінейджерському віці забивав Баварії, став одним із найдорожчих новачків Мілана і заграв так, що змусив забути про будь-які витрати на себе. Досі Шевченко утримує бомбардирський рекорд не лише збірної України, а й міланських дербі. Жодна інша легенда ані Мілана, ані Інтера не забила більше. Вже тоді, у двохтисячних, Андрій був дуже близьким до політиків. Нині покійний Сільвіо Берлусконі, головний італійський політичний діяч останніх десятиліть, володів Міланом і не шкодував уваги для своєї зірки. Коли дві тисячі четвертого у Шевченка та його дружини народився перший син, Берлусконі покликали хрещеним батьком. Близьким бомбардир був і з новим босом. Роман Абрамович, який досі виконує функції гаманця Володимира Путіна та допомагає легітимізувати країну-терориста, довго вважав Шевченка ланкою, якої бракує Челсі для перемоги у Лізі чемпіонів. Навіть після невдалого відтинку в Лондоні Шевченко був частим гостем у віп-секторі Стемфорд-Брідж. У зв'язку з цим не дивно, що політичні посади стали максимально близькими для Шеви і після завершення кар'єри. Звичайно, він тренував. Збірна України під його керівництвом перемагала Португалію з Роналду і як ніколи впевнено вийшла на великий форум. Але в Дженоа у Шевченка не вийшло нічого, і після цього він вирішив зосередитися на управлінських посадах. У вересні дві тисячі двадцять третього він став позаштатним радником президента України Володимира Зеленського, а невдовзі був одноголосно обраний президентом Української асоціації футболу. Яких змін в УАФ під керівництвом Шевченка ви чекаєте найбільше? Пишіть свої побажання у коментарях. Раптом легенда прочитає і надихнеться.
Одним із найдовших партнерів Шевченка у футбольній кар'єрі був Каха Каладзе. Лобановський знайшов талановитого універсала у тбіліському «Динамо» і відкрив гравця такого таланту, що той став у нагоді піковому Мілану. Каха, за певними показниками, найтитулованіший футболіст на всьому пострадянському просторі. Принаймні Лігу чемпіонів він вигравав двічі. На його прощальний матч у Грузії прийшло понад сімдесят тисяч глядачів, а переможний гол забив Андрій Шевченко. Свою популярність Каладзе монетизовував ще коли не повісив буци на цвях. Йому належить міланський ресторан «Джаніно», відзначений у престижному гіді від Мішлен. Інвестував Каха у бізнес в Італії, Грузії, Казахстані та Україні. А ще, коли Каладзе відкривав у Тбілісі футбольну академію, на її відкриття приїхав не лише Шевченко, а й Кріштіану Роналду. В якийсь момент Каха пішов у політику і пробився на гору. Серед його колишніх посад – віце-прем'єр-міністр енергетики, а зараз він мер Тбілісі. На жаль, у своїх політичних поглядах Каладзе обрав проросійський вектор. Той випадок, коли дванадцять років життя в Європі не допомогли розібратися, де краще. А може, і це скоріше за все, перемогла жага легкої наживи. Кілька цитат від Каладзе. Партія «Грузинська мрія» вітає пропозицію Москви допомогти нормалізувати відносини з окупованими грузинськими регіонами. Або ж, як можна приєднатися до санкцій, якщо ми не впевнені у тому, що цим нашкодимо Росії, а от собі ми б нашкодили точно, і це було б харакірі. Висловлювався Каладзе і про президента України Володимира Зеленського. Після того, як Зеленський ввів санкції проти проросійської влади Грузії, Каха сказав: «Я розумію становище Зеленського, нікому не побажав би бути у тому становищі, в якому він зараз. Сьогодні він не належить собі, не належить своїй родині, і, що найважче, він не належить Україні та українському народу, він служить інтересам іншої держави». Дякуємо за аналітику, але краще б Каладзе поглянути на кількамісячні протести в Грузії, спрямовані проти відмови владної верхівки від вступу в Євросоюз. Наостанок, Каладзе дебютував за збірну, замінивши Міхаїла Кавелашвілі. Нещодавно той став президентом Грузії. Тепер пара футболістів – зв'язка у політиці, яка, на жаль, грає проти України.
Діого Рінкон – один із перших трансферів «Динамо» після смерті Лобановського і один з найвдаліших в історії. Але, окрім успіхів на полі, були й постійні порушення режиму. Рінкон запізнювався на тренування, набирав зайву вагу, за відпустку плюс десять-п'ятнадцять кілограмів. Рінкон згадує: «В «Динамо» у мене була слава, але була й порожнеча, яку я заповнював алкоголем і гулянками. Ці проблеми погіршилися, коли я завершив кар'єру. У мене була депресія, невдачі в бізнесі. Я побачив, що втрачаю не лише гроші, а й сім'ю, друзів. На щастя, перебуваючи в реабілітаційному центрі для алкозалежних, я здобув свободу. Я знайшов її в Ісусі Христі». Рінкон став проповідником, і це допомогло йому повернутися до нормального життя. До нього повернулася дружина, він розпочав кар'єру пастора. При цьому не забув про Україну. У новому статусі приїжджав до Києва на запрошення Ірпінської біблійної церкви. Там він грав з футболістами-початківцями і відвідував виправну колонію. Ми от задумалися, а чи не є Діого Рінкон найкращим легіонером в історії «Динамо» з дальнього, так би мовити, зарубіжжя? Пишіть, що думаєте з цього приводу у коментарях. Діого Рінкон в чемпіонатах України забив сорок сім голів. Це на десять більше, ніж все «Динамо» забило у першій частині цього чемпіонату. Але голи нинішніх динамівців мають особливу цінність, адже вони йдуть в залік акції «Сила голу» від У П Л, УАФ і VBET Foundation. За кожен гол в У П Л VBET Foundation перераховує п'ять тисяч гривень на реконструкцію дитячого стадіону «Дніпровець» у київському районі Де Ве Ер Зе. Таким чином, за першу частину чемпіонату вдалося акумулювати мільйон п'ятсот сімдесят тисяч гривень. VBET Foundation – благодійний фонд, створений сильними задля незламних. Ви можете не знати, хто такий Віктор Бєлкін, але його вважали найталановитішим гравцем дублю «Динамо» на початку дев'яностих, хоча в тому ж складі був, наприклад, Владислав Ващук. Бєлкін більше грав за Дніпро, але наркотики і алкоголь призвели до втраченої кар'єри. Про пияцтво та загули Бєлкіна ходять легенди. Після одного з них, якраз перед матчем за молодіжну збірну, він потрапив в автомобільну аварію. Бєлкін вважає, що в тому Де Те Пе його врятував Бог. З того часу він перестав вживати алкоголь і згодом став професіональним йогом. Від футболу відсторонився більше, ніж інші герої нашого сюжету. За його власним зізнанням, він тепер не має жодного футбольного знайомого.
Андрій Несмачний – рідкісний для нашого футболу приклад One Club Man, людини, яка провела всю кар'єру в одному клубі. За його словами, Несмачний міг перейти до Блекберна, але Ігор Суркіс оцінив його занадто дорого. Натомість став легендою «Динамо», за яке провів триста двадцять шість матчів. Та й в збірній України має дуже солідні шістдесят сім поєдинків. Був основним у тій команді Блохіна, яка дісталася чвертьфіналу чемпіонату світу у дві тисячі шостому. Відомий Несмачний і добрим серцем. Коли Віталій Мандзюк на початку кар'єри отримав травму коліна, саме Андрій сплатив йому операцію. При цьому закінчив Несмачний дуже рано. Остаточно буци на цвях він повісив лише у тридцять два роки, а останній матч за збірну зіграв у двадцять дев'ять. Мабуть, через те, що Несмачний захопився сектою свідків Єгови. Ще під час виступів за збірну він не тримав руку на серці та не співав гімн України. Це йому забороняли релігійні переконання. Зараз би до нього виникло набагато більше запитань у фанатів.
Мене вже не брали в основний склад. Також почалась економічна криза, ціни на нерухомість катастрофічно падали. Я запанікував і не знав, що робити. І почав задумуватися над змістом життя. У дві тисячі дев'ятому році я хрестився як свідок Єгови. У той момент я відчув задоволення і справжню радість. Жодна медаль чи кубок, які я вигравав, не викликали в мене таких почуттів. Люди питають мене: ти не шкодуєш? Не сумуєш за футболом? Може, хочеться повернутися? І я відверто і чесно відповідаю, що ні. Я не сумую і не хочу повертатися, бо мої стосунки з Єговою не зрівняються ні з чим.
Нині Несмачний живе спокійним, далеким від футболу життям. За сукупністю досягнень нам він вбачається чи не найкращим лівим захисником в історії незалежної України. А ви як думаєте? Велкам в коменти. Святослав Сирота міг бути воротарем «Динамо» у дев'яності, але став однією з жертв Олександра Шовковського. До речі, про них, цих жертв, у нас виходило окреме відео. Подивіться його за підказкою вгорі. При цьому Сирота все одно заграв. З Дніпром брав бронзові медалі чемпіонату, виступав у вищій лізі за Верес. В двадцять вісім років Сирота повісив буци і рукавички на цвях і зайнявся адміністративною діяльністю.
Він був президентом професіональної футбольної ліги, координатором київського Ц С К А, навіть спортивним директором молдавської «Зорі Бєльци». В його період клуб вперше виграв Кубок Молдови. На жаль, була у кар'єрі Сироти роль, про яку він точно жалкує. Це буквально роль у російському пропагандистському фільмі «Матч» дві тисячі дванадцятого року. Це У Г не просто просувало тему повністю міфічного матчу смерті, а й пропагувало проросійські ідеї. Достатньо сказати, що українською у фільмі говорили лише негативні персонажі. Сирота зіграв воротаря нацистської команди «Флакельф», а воротаря киян Сергій Безруков. Натомість двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Сирота вступив до лав Збройних сил України. Колишній воротар був на передовій, брав участь у боях за Сіверськодонецьк, отримав контузію. Зараз Сирота знаходиться на відпочинку і розпочав кар'єру телеексперта. Його часто можна побачити на У П Л Т Б. Горан Гавранчич став справжньою легендою «Динамо». Його диво-гол Ромі увійшов до епосу динамівських вболівальників. Кожен зі своїх двадцяти восьми матчів за збірну, три з яких пройшли на чемпіонаті світу, він зіграв саме як футболіст «Динамо». Разом із Крстаїчем, Драгутіновичем та Відічем Горан допоміг збірній Сербії та Чорногорії провести відбір на чемпіонат світу лише з одним пропущеним голом, що стало європейським рекордом. А в «Динамо» Горан своєю грою у захисті допоміг киянам виграти чотири чемпіонати України. Кар'єра після «Динамо» у Горана не склалася, і в тридцять два він вирішив повісити буци на цвях. Йому пропонували стати президентом рідного клубу «Чукарички», але він відмовився заради дитячої мрії стати архітектором. Цитата Гавранчича з інтерв'ю дві тисячі вісімнадцятого року. Завжди знав, що після футболу піду до архітектури. У мене новий спосіб життя, нова професія. Я відчував любов до архітектури ще до того, як розпочав професійну кар'єру футболіста. А зараз мені вдалося знайти себе в архітектурі. Нових свідчень про архітектурну чи будь-яку іншу діяльність Гавранчича нема вже майже сім років. Якщо ви в курсі, пишіть. На цьому наш сюжет про незвичне життя колишніх динамівців добігає кінця. Ми точно не в змозі охопити всіх і банально могли про когось забути. Пишіть в коментах, чия ще посткар'єрна доля вам спадає на думку. Ну а в нас насправді був ще один кандидат в тему матеріалу, але про нього ми розповімо у прев'ю до матчу «Динамо» з латвійським ер еф ша. Думаю, ви здогадалися, про кого мова. Тим не менш, підписуйтеся на канал, аби не пропустити наші нові відео. Офіційний сезон для «Динамо» поновлюється буквально за тиждень, а це означає збільшення контенту на ютуб-каналі «Вдинамо».